Вітаю! Розглянемо книгу «Феномен пропаганди» Жак Еллюль. Жак Еллюль – французький соціолог, філософ, історик права і теолог. Роки життя: шосте січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, дев'ятнадцяте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Професор Бордоського університету, де викладав право і соціологію. Відомий як критик технократії, масового суспільства і політичної пропаганди. Його найвідоміші роботи «Феномен пропаганди» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, фундаментальна праця про те, як пропаганда формує свідомість мас, Технократичне суспільство, аналіз впливу технологій на культуру, політику та мислення людини, Система брехні, слова, що вбивають, доповнюють тематику масового впливу. Ідеї Еллюля. Пропаганда стала невід'ємною частиною демократичного суспільства. Технологічний прогрес без духовної основи веде до втрати свободи людини. Масова інформація – інструмент маніпуляції, а не об'єктивного інформування. Сучасна людина вірить у свою свободу, але насправді живе в ілюзії, бо її мислення вже сформоване зовнішніми структурами. Чому варто читати Еллюля? Жак Еллюль ще у двадцятому столітті передбачив багато загроз, пов'язаних з медіа, інтернетом, політичним популізмом і технологічною залежністю. Його ідеї сьогодні особливо актуальні у добу фейків, соцмереж і інформаційних війн. Вступ. Проблема пропаганди. Жак Еллюль наголошує, що пропаганда є однією з найнебезпечніших сил у сучасному суспільстві, бо вона проникає в усі сфери життя – політику, економіку, культуру, освіту. Найбільша проблема – більшість людей не усвідомлюють її впливу. Пропаганда стає невидимою нормою, а не винятком. Людина вважає себе вільною у своїх думках, але насправді вона вже керована. Саме завдяки тонкій системі пропаганди. Визначення пропаганди. Еллюль визначає пропаганду як комплексну і систематичну діяльність, спрямовану на формування у людей думок, ставлень, поведінкових реакцій, заздалегідь запланованим чином. Пропаганда – це не просто обман чи фейк. Вона може базуватися на правді, але подаватися вибірково, емоційно й упереджено, щоб викликати потрібну реакцію. У вступі Еллюль ставить головне запитання: як може сучасна людина залишатися вільною в добу масової комунікації та маніпуляцій? Відповідь він поступово розкриває у подальших розділах книги. Частина перша. Пропаганда та сучасне суспільство. Розділ перший. Пропаганда і технологічне суспільство. Основна ідея. У сучасному технологічному світі пропаганда стає необхідною умовою, а не просто інструментом влади.
Вона природно виникає в умовах інформаційного перенасичення, високої складності та швидкості змін. Чому саме технологічне суспільство потребує пропаганди? Неможливо все зрозуміти, людина не встигає осмислити величезний потік наукових і технічних новин. Суспільство функціонує складно, щоб ним керувати, потрібно спрямувати думки, а не лише дії. Люди шукають прості відповіді, тому схильні до впливу. Взаємозв'язок, пропаганда не ворог технологій, а їхній супутник. У технологічному світі логіка замінюється ефективністю, а істина переконанням. Приклад. Новини, соціальні мережі, реклама – це не просто джерела інформації, вони формують цінності, поведінку, переконання, навіть без прямого тиску. Висновок. У технологічному технократичному суспільстві пропаганда не вибір, а системна реальність. Тільки людина з критичним мисленням може залишатися вільною в умовах інформаційного тиску. Розділ другий. Пропаганда і масове суспільство. Основна ідея – пропаганда розвивається не лише завдяки технологіям, а й передусім через появу масового суспільства, де індивіди втрачають свою унікальність і мислять як усі. Характеристика масового суспільства. Індивід – це автономний. Людина більше не покладається на власний досвід, вона шукає відповіді у суспільній думці. Однакові джерела інформації, телебачення, радіо, соцмережі транслюють ті самі меседжі мільйонам. Зникнення мікроспільнот, традиційні сімейні цінності, релігійні локальні зв'язки слабшають. Як це пов'язано з пропагандою? Пропаганда не працює на ізольованого індивіда, вона працює на масу, на людей, об'єднаних однаковим стилем життя, споживання і страхами. Вона заповнює порожнечу, що виникає після руйнування старих авторитетів і спільнот. Цитата: «Пропаганда – це не лише інформація, це інтеграція людини в масове мислення, часто без її свідомої участі». Висновок. У масовому суспільстві людина стає вразливою до пропаганди, бо прагне належати до більшості. Її поведінка все більше визначається впливом зовнішніх меседжів, а не внутрішніми переконаннями. Розділ третій. Пропаганда і громадська думка. Основна ідея – пропаганда не створює громадську думку з нуля, але формує, направляє і організовує вже наявні настрої, страхи та очікування в суспільстві. Що таке громадська думка? Це плинна, часто неструктурована сукупність суджень, яка виникає з досвіду, емоцій, медіа і культури.
Вона змінна і часто не має глибокого логічного підґрунтя. Громадська думка має величезну силу впливу. Люди підлаштовуються під те, що думають інші. Як пропаганда працює і впливає на громадську думку? Перше. Виявлення настроїв. Пропагандисти досліджують, чим людина вже переймається. Страхи, гнів, надії. Друге. Підсилення і структурування. Вона не заперечує наявні думки, а надає їм форму, зміст і напрям. Третє. Створення ілюзії згоди. За допомогою ЗМІ пропаганда формує враження, що всі так думають, що змушує індивіда підкорятися більшості. Четверте. Зміна індивідуального аналізу на колективні шаблони мислення. Ефект. Люди перестають аналізувати, вони просто повторюють те, що здається нормою. Пропаганда перетворює громадську думку на інструмент контролю, а не вираження волі народу. Висновок. Громадська думка в сучасному суспільстві – вразливий інструмент, яким легко маніпулювати. Пропаганда не протистоїть їй, а використовує її як паливо, щоб керувати масами не силою, а переконанням. Розділ четвертий. Пропаганда і культура. Культура – це не захист від пропаганди, а часто її провідник. Еллюль пояснює, що навіть освічені люди не захищені від впливу, навпаки, вони можуть бути більш вразливими, бо впевнені у своїй неупередженості. Пропаганда адаптується до культурного контексту. Вона використовує символи, історії, ідеї, які вже існують в культурі, і перетворює їх на інструменти впливу. Через ЗМІ, кіно, музику та літературу пропаганда вбудовується в повсякденне життя. Люди засвоюють установки, навіть не помічаючи цього. Інтелектуали часто поширюють пропаганду, не усвідомлюючи цього, бо вони транслюють ідеї, які самі ж підхопили. Пропаганда не руйнує культуру, вона використовує її форму, але змінює зміст. Це призводить до поверхневого мислення, стереотипів і маніпульованих уявлень. Частина друга. Техніка пропаганди. Розділ п'ятий. Види пропаганди: політична, соціальна, економічна тощо. Жак Еллюль класифікує пропаганду за її цілями та сферами впливу, розділяючи її на кілька основних типів. Перше. Політична пропаганда. Мета досягнення або отримання влади. Часто здійснюється урядами, партіями, рухами, включає гасла, образи ворога, закликає до дії. Часто апелює до страху, націоналізму чи спільної ідентичності.
Друге. Соціальна пропаганда. Формує поведінкові моделі, норми, звички, поширюється повсюдно через освіту, медіа, сім'ю. Часто непомітна, але формує глибокі установки, що вважати нормальним, допустимим, модним. Третє. Економічна пропаганда направлена на формування споживацьких звичок. Її інструмент – реклама, нав'язує бажання, ідеї про успіх, стиль життя, підштовхує до конформізму через стереотипи споживання. Четверте. Агітаційна або інтегрована пропаганда. Агітаційна короткострокова, емоційна, мобілізує до дії, вибори, протести. Інтегрована, тривала, стабілізує, формує довготривалі переконання та звички. Еллюль підкреслює, більшість людей перебувають під впливом кількох видів пропаганди одночасно, і лише комплексне розуміння допомагає розпізнати їх. Розділ шостий. Засоби пропаганди, преса, радіо, кіно, освіта. Жак Еллюль наголошує, аналізує ключові інструменти, через які здійснюється пропаганда в сучасному світі. Він підкреслює, що зміст пропаганди нерозривно пов'язаний із технологічними засобами її поширення. Перше. Преса. Щоденно формує громадську думку. Не просто інформує, а вибірково подає факти через інтерпретацію, заголовки, підбір новин. Читач піддається впливу, не усвідомлюючи пропагандистський характер інформації. Постійне повторювання одних і тих самих тем або слів створює ефект навіювання. Друге. Радіо. Надзвичайно ефективне через емоційність голосу, минає раціональні фільтри та апелює до почуттів, поширює меседжі масово й оперативно. Ідеально підходить для мобілізаційної агітації пропаганди, особливо в період криз. Третє. Кіно та телебачення. Візуальні образи діють потужно й підсвідомо. Формують не лише думки, а й уявлення про реальність, стиль життя, норми. Навіть художні фільми часто є носіями ідеології, наприклад, героїзм, національна гордість, образ ворога. Емоційний вплив домінує над критичним мисленням. Четверте. Освіта. Один з найважливіших інструментів довготривалої пропаганди. Впроваджує цінності, ідеї, світогляд через систему навчання. Пропаганда тут часто прихована під виглядом об'єктивної істини, підсилює здатність людини сприймати інші форми пропаганди. Освіта формує підготовлений розум.
Основна думка Еллюля – засоби масової інформації не створюють пропаганду самі по собі, але стають її носіями через свою здатність охоплювати масову аудиторію швидко, емоційно і повторювано. Розділ сьомий. Механізми впливу, повторення, спрощення, емоційна зарядженість. У цьому розділі Еллюль розкриває психологічні методи, які роблять пропаганду ефективною та стійкою до критичного осмислення. Він пояснює, як саме пропаганда проникає в свідомість людини, впливаючи не лише на думки, а й на дії. Перше – повторення. Основа будь-якої успішної пропаганди – те, що повторюється часто, сприймається як істина навіть без доказів, створює враження очевидності, людина починає вірити, що всі так думають, поступово формує стереотипи мислення. Друге – спрощення. Пропаганда не терпить складнощів та нюансів. Складні проблеми зводяться до простих гасел, образ винних та героїв. Ворога показують однозначно негативно, а союзника однозначно позитивно. Логічні суперечності замінюються емоційною впевненістю. Третє – емоційна зарядженість. Всі повідомлення мають викладатися в емоціях – страх, гнів, надія, гордість тощо. Емоції знижують здатність до критичного мислення. Людина, яка емоційно залучена, швидше приймає потрібні ідеї. Позитивна пропаганда викликає натхнення, наприклад, національна гідність, а негативна – страх перед зовнішніми або внутрішніми ворогами. Висновок Еллюля – пропаганда не намагається переконати розум, вона прагне захопити уяву і заволодіти емоціями. Саме через повторення, спрощення і зарядом емоцій вона перетворює ідеї на дії. Розділ восьмий. Створення маси через інформацію. У цьому розділі Еллюль аналізує, як інформація, що здається нейтральною або об'єктивною, насправді формує масову свідомість. Він пояснює, як сучасні технології й медіа перетворюють індивідів на однорідну масу, якою легко керувати. Перше. Інформація як інструмент масової стандартизації. У технологічному суспільстві люди постійно споживають велику кількість інформації. Пропаганда маскується під новини або аналітику, подаючи думку як факти. Обсяг інформації паралізує мислення, людина перестає аналізувати і просто сприймає загально прийнятне. Друге. Ізольований індивід – частина маси. Пропаганда згладжує відмінності між людьми.
змушує їх мислити однаково. Людина відчуває, що вона не сама, що її думки нормальні, бо поділяються масою. Така колективна уніфікація знижує індивідуальну відповідальність і підвищує керованість. Третє. Засоби передачі, телебачення, радіо, преса. Сучасні медіа постійно інформують, але ця інформація однобока й емоційна. Люди стають пасивними споживачами думок, а не активними мислителями. Постійна інформація, атака залишає мало простору для рефлексії. Четверте. Ілюзія вибору. Хоч здається, що ми маємо вибір, канали, видання, блогери, насправді більшість джерел транслює подібні ідеї. Це створює ілюзію плюралізму, яка тільки зміцнює силу пропаганди. Висновок Еллюля: пропаганда не завжди нав'язує ідеї відкрито, вона часто просто керує тим, що людина вважає фактами. І саме через інформаційне перенасичення вона перетворює людей на масу, яку легко спрямовувати. Частина третя. Соціальна психологія пропаганди. Розділ дев'ятий. Характеристики людини, яка піддається пропаганді. Жак Еллюль досліджує психологічні та соціальні особливості людей, які найчастіше стають жертвами пропаганди. Він заперечує стереотип, що піддаються лише неосвічені. Навпаки, освічені, активні громадяни найчастіше вразливі. Перше. Освіченість не захищає. Люди з вищою освітою часто вірять у свою раціональність, а отже менше критичні до інформації, яка відповідає їхнім переконанням. Вони більше споживають інформації, а це робить їх ціллю номер один для пропагандистів. Друге. Соціально активна людина більш уразлива. Людина, яка включена в соціальне життя, вибори, громадські обговорення, має потребу у формуванні мудрої думки в лапках. Пропаганда задовільняє цю потребу, даючи готові висновки та створюючи ілюзії самостійного мислення. Третє. Людина, яка шукає смисл. Той, хто намагається розуміти суспільство, але не має чіткої системи орієнтирів, легко потрапляє під вплив простої й цілісної ідеології. Пропаганда дає відповіді на складні питання, полегшуючи навігацію в складному світі. Четверте. Вразливість до повторення. Люди мають природну схильність вірити в те, що чують часто. Пропаганда повторює ідеї багато разів у різних формах, щоб створити відчуття очевидності та загальноприйнятності. П'яте. Готовність делегувати мислення. Багато людей воліють довіряти експертам, лідерам ЗМІ, аби зменшити навантаження на власне мислення. Це відкриває двері для впливу ідеологічних джерел, які нав'язують світогляд.
Висновок. Пропаганда працює найефективніше там, де є освіченість без критичного мислення, активність без глибини і цікавість без аналітики. Вразливість до пропаганди – не слабкість, а наслідок життя у складному інформаційно насиченому суспільстві. Розділ десятий. Адаптація особистості до масового впливу. У цьому розділі Еллюль досліджує, як людина змінюється під впливом постійної пропаганди. Основні ідеї. Особистість втрачає індивідуальність під тиском масової інформації і нав'язаних ідеологій. Психологічна адаптація. Людина починає мислити як усі, автоматично приймаючи нав'язані норми. Конформізм. Один із ключових ефектів пропаганди. Люди не просто приймають думки більшості, а вірять, що самі до неї дійшли. Створення нової нормальності. Цінності та переконання змінюються без усвідомлення змін. Практичний висновок. Пропаганда не просто переконує, вона перебудовує мислення, створюючи нову особистість, зручну для управління. Ефективніше це працює через постійне повторення і занурення людини в однорідне інформаційне середовище. Цей розділ показує, що боротьба з пропагандою – це не лише аналіз контенту, а глибоке розуміння себе як об'єкта впливу. Розділ одинадцятий. Як пропаганда змінює критичне мислення. Основні ідеї. Пропаганда не заохочує думати, вона формує думку. Її мета – не сприяти аналізу фактів, а запропонувати готові інтерпретації, які виключають сумніви. Спрощення складного. Пропаганда подає складні теми у вигляді чорно-білих схем. Добро, зло, наші вороги. Це позбавляє людину потреби аналізувати. Емоції замість логіки. Пропаганда апелює до страху, гордості, ненависті, націоналізму тощо. Таким чином блокується раціональне мислення. Постійний інформаційний тиск, надмірна кількість новин, повідомлень і коментарів призводить до втоми від мислення. Людина починає автоматично приймати загальну думку. Прихований ефект. Люди вважають себе незалежними мислителями, але в реальності лише транслюють нав'язані шаблони. Практичний висновок. Щоб зберегти критичне мислення, потрібно свідомо обмежувати вплив масових джерел, шукати першоджерела, ставити запитання і практикувати сумнів, навіть у тому, що здається очевидним. Частина четверта. Ефективність і наслідки. Розділ дванадцятий. Успішна пропаганда. Як її розпізнати? Основна ідея.
Успішність пропаганди не вимірюється відразу, її ефект довготривалий і прихований, часто проявляється не у зміні думки, а в зміні поведінки та звичок мислення. Основні критерії ефективності – зміна світогляду, а не просто думки, відтворення наративу людьми як власної думки, поява стереотипів, що закріплюються через ЗМІ, освіту чи розмови, послаблення критичного мислення та активної громадської участі, парадокс успіху – найефективніша пропаганда та яку не сприймають як пропаганду. Вона здається нормальною, логічною, загальноприйнятною правдою. Прихований вплив. Успішна пропаганда вбудовується в культуру, у систему цінностей, у мову й у спосіб прийняття світу. Практичний висновок. Для розпізнання ефективної пропаганди не варто шукати гасла. Краще звернути увагу на зміни у масовій свідомості, повторювані думки, які усі вживають, та на те, що більшість не ставить під сумнів. Розділ тринадцятий. Тривалий вплив на свідомість. Ключові ідеї. Пропаганда не діє миттєво, її справжній ефект полягає в накопичувальному впливі на психіку та поведінку людини. Вона формує нову систему мислення, часто непомітно, переконання стають частиною особистості. Основна мета – не переконати в чомусь одному, а створити стійке світосприйняття, в якому інші думки здаватимуться ненормальними або неправильними. Як формується тривалий вплив? Постійне повторення, інформація у ЗМІ, освіті, повсякденному спілкуванні, емоційна прив'язка до певних тем, наприклад, страх, гордість, гнів. Соціальний тиск. Людина приймає думку більшості, навіть якщо вона сумнівна. Виключення альтернатив. Пропаганда знищує конкурентні ідеї через висміювання або замовчування. Еллюль зазначає, пропаганда працює тоді, коли люди вірять, що самі прийшли до цих висновків. Висновок. Успішна пропаганда змінює не лише те, що людина думає, а й як вона думає. Вона діє на підсвідомість, створюючи нові шаблони мислення, які залишаються на роки. Розділ чотирнадцятий. Маніпуляція свободою. Головна ідея. Пропаганда не лише обмежує свободу, вона маніпулює нею, змушуючи людей вірити, що діють вільно, хоча насправді їхні дії запрограмовані.
Ключові думки. Ілюзія вибору. Людина впевнена, що сама ухваляє рішення, але ці рішення заздалегідь зумовлені зовнішнім впливом, ЗМІ, культурою, освітою. Контроль через свободу. У демократичних суспільствах пропаганда діє не через репресії, а через інформаційне перенасичення, де людина не може відрізнити правду від маніпуляцій. Псевдодіалог. Людині дається видимість участі, наприклад, у політичному процесі, але її свобода обмежена рамками допустимих ідей та виборів, сформованих пропагандою. Автоматизація рішень. Постійний потік нав'язаних повідомлень призводить до того, що люди реагують передбачувано, майже як машини. Цитата Еллюля. Сучасна пропаганда найбільш ефективна тоді, коли вона не обмежує свободу, а змушує людину використовувати свою свободу у потрібному напрямку. Висновок. Маніпуляція свободою – це не пряме поневолення, а витончена форма контролю, де людина думає, що діє самостійно, але насправді є інструментом у руках системи. Це найнебезпечніша форма пропаганди, бо вона не відчувається як нав'язування. Висновок книги «Феномен пропаганди» Жака Еллюля. Пропаганда як невід'ємна частина сучасного світу. Пропаганда не виняток, а норма в технократичному суспільстві. Вона проникає в усі сфери життя, від політики до освіти, від реклами до мистецтва. Її мета – формувати ставлення, поведінку та переконання, а не просто інформувати. Взаємозв'язок між пропагандою, демократією та ідеологією. У демократичних суспільствах пропаганда стає тоншою, витонченішою, але не менш небезпечнішою. Вона часто маскується під свободу думки та плюралізм, тоді як насправді спрямована на підтримку домінантної ідеології і управління масами, потреба у свідомому мисленні як протидія. Найсильніша зброя проти пропаганди – розвиток критичного мислення. Людина має ставити під сумнів те, що чує, читає й бачить, аналізувати джерела, розпізнавати емоційні маніпуляції. Лише усвідомленість і внутрішня свобода дають можливість протистояти зовнішньому впливу. Пропаганда діє лише тоді, коли ми не усвідомлюємо, що вона діє. Жак Еллюль. Ця книга закликає не відмовитися від інформації, а навчитися нею керувати, а не бути її жертвою. Ось практичні поради з книги «Феномен пропаганди» Жака Еллюля, які допоможуть захиститися від маніпуляції і зберегти розумову незалежність. Перше. Розвивайте критичне мислення. Перш ніж приймати інформацію, ставте запитання, хто це говорить, яка мета, яке джерело.
Уникайте реакцій на автоматі. Це те, чим і користується пропаганда. Друге. Обмежуйте пасивне споживання медіа. Скоротіть час у соцмережах та телевізорі. Вони головні канали навіювання. Не читайте лише заголовки, вивчайте зміст, аналізуйте контент. Третє. Вивчайте протилежні точки зору. Споживайте інформацію з різних джерел і полярних позицій. Це не для того, щоб вірити всім, а щоб вміти порівнювати, бачити маніпуляції. Четверте. Регулярно навантажуйте розум. Пропаганда діє на емоцію, а не на логіку, тому читайте книги, які змушують мислити. Практикуйте логічний аналіз, навчайтесь дебатам, вивчайте історію і психологію. П'яте. Будьте обережні з емоційно зарядженими повідомленнями. Фрази типу «всі знають», «усі думають», «усі так роблять» – типова ознака пропаганди. Якщо щось змушує вас негайно злитися або захоплюватися, зробіть паузу, це сигнал. Шосте. Говоріть і дискутуйте. Пропаганда боїться вільної думки й обміну ідеями. Розмовляйте з тими, хто мислить інакше. Не щоб переконати, а щоб розуміти ширше. Сьоме. Зміцнюйте внутрішню автономію. Пропаганда працює на тих, хто шукає готові відповіді. Замість цього вчіться приймати складність і неоднозначність. Головне, не шукайте правду в телевізорі чи в інтернеті. Шукайте її в собі, у фактах, у перевіреній інформації та щоденному мисленні. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.